Вітаю, колеги! Сьогодні я хочу розповісти вам про декілька цікавих кейсів про нехірургічне лікування рубців з використанням полінуклеотидів. До мене звернувся хлопчик вісімнадцять років із побутовою травмою, отриманою в домашніх умовах. Були проведені маніпуляції первинно-хірургічної обробки рани, яка погано та довго загоювалась. Отримані скарги на можливий неестетичний вигляд рубця. Була проведена як неінвазивна терапія, так і інвазивні методи лікування. Інвазивні методи були проведені по закінченню одного місяця з моменту травми. Навколо рубцової тканини було введено розчин гіалуронідази. Епідермально проведена біорепарація препарату на основі нестабілізованої гіалуронової кислоти у поєднанні з полінуклеотидами. Курс процедури тривав два рази з періодичністю сім днів. Хочу зробити висновки. Кількість пацієнтів із рубцями та рубцевими деформаціями надзвичайно висока. І, на жаль, тенденції до зменшення немає. Успіх лікування залежить від володіння методами консервативної та хірургічної реабілітації. Максимально швидке закриття ран, використання атравматичного шовного матеріалу, раннє призначення консервативних засобів профілактики рубців, своєчасне і адекватне лікування захворювань шкіри. Підписуйтесь на канал Естетична Медицина триста шістдесят та будьте в курсі самих провідних методик лікування.